Контакт. Я його вмовив. Німбл – це те, що вмовляє. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на Лозовеньківському водосховищі. Я прийшов сюди, щоб просто помікрушити. Звичайна осіння мікруха на Лозовеньках інколи буває досить цікава. На цю сесію маю невеличке технічне завдання. Ми отримали нові мікроджигові гачки, як на мене, то досить цікаві. Роздивимось їх, роздивимося взагалі і снасть, і приманки, звісно ж, якщо впіймаємо рибку. Пошук розпочинає досить стандартний монтаж поларіс один і вісім, ультрафіолет, бо водичка каламутна, два грами вольфраму. Вольфрам та відкритий гачок, тому що великих корчів тут нема. Можу собі дозволити працювати з відкритим, не втрачати жодного клювання. Всім відомо, що офсет не ідеальний гачок з точки зору реалізації. На цій ділянці я поки що не маю характерних точок з корчами. То тактика стандартна. Широкий пошук. Окунці поки що спортивні, <laughs> дуже-дуже некрасиві. Блідий, <laughs> маленький. Але клюнув чітко. Клюнув чітко, почин маємо, працюємо. Звісно ж, якщо цілеспрямовано ловити таких, треба щось менше, а може і легше. Я маю і грам, і рінго, але поки що не хочу це застосовувати, бо маю сподівання на щось цікавіше. Таких я влітку наловився. Той самий. Так, поки що картина невтішна. Маємо спортивних окунців, яких навіть роздивлятись не хочеться. Маємо їх поодиноких, десь на середній дистанції. Шукаємо.
Тут ще є де пошукати. На цій точці треба докинути, але не перебачити, тому рінго два, три грами. Звичайний відкритий гачок. Гачок з нової серії вісімка. Він легенький, та ще й трошки менший, ніж треба. Рінго буде працювати чудово. Який контакт. Судак є. Скоріш за все, дуже дрібний, але це сто відсотків судак. Працюємо. Я навіть вимотаю, подивлюсь, бо може він відбив хвоста, я втрачаю час. Ні, хвіст маємо. Працюємо. Легенький контактик. Обережний контактик. Але чіткий. Аріон це і показав, і дав відчути. До речі, він так йде, що це, скоріш за все, окуняка. Ану, покажись. Та ні. Судачок. Для мікрухи досить заліковий. Красень. Світлинка. Швиденька світлинка і швиденько додому. Цей гачок сече чудово та й тримає чудово. Бачите, там він в щось жорстке потрапив. Дивіться, але ця форма тримає. Це жало гостре. Я вимушений відпустити рибку з високого помосту, але обережненько якось. Буде жити, буде здоровенький. Кадр маємо. Продовжую.
Час сімнадцять сорок вісім. Час найкращий. Дрібний судак їсть. І я вперше замислююсь над тим, що буде, якщо клюне не дрібний до води <laughs> півтора метри. Буду якось піднімати. Щоб я туди зістрибнув, ну треба, щоб він був кіла на три. За меншим не полізу. Щоб не заважати колезі, я, дочекавшись, поки закине він, закидую на вільний сектор. Обидва ми ловимо не перед собою, обловлюємо фактично ту ж саму точку, але він прийшов раніше, тому не буду заважати. Хтось вигнав малька. Я бачу напрямок. Я навіть не закінчую проводку, подаю туди. Хтось вигнав малька. Це треба відпрацювати. Скоріш за все, це окунь. Але все може бути. Контакт. Він підійшов під берег. І він знов непоганий. Дуже близенько з'їв. Судачок дуже непоганий для мікрухи. двісті п'ятдесят. Чесних двісті п'ятдесят. Спортивний бонус. І знов дивимося якість гачка. Де гачок? В найпотужнішому місці. В твердому. Був би іхтіолог, я б знав всі кості риб'ячі. Але просто бачу, що це тверде в пащі. Так він пробиває. Так я відпускаю.
Це той момент, коли можемо роздивитись гачки. Я вже бачу, що можу їх презентувати без жодного сумніву. Вони чудово тримають приманку, вони гострі, вони пробивають судака. То дивимось. Ні, дивимось не так. Дивимось з коробки. Форма асиметрична. Тонкий дротик. Невеличка борідка. Велике кільце. Відсутній зазор. Це дуже важливо, туди не буде залазити флюр чи нитка. І взагалі гачок виглядає агресивно. Я маю їх сьогодні в трьох розмірах: вісім, десять, дванадцять. дванадцять чудово під найменший рінго, вісім, ну трошечки замало для рінго дводюймового. Сюди б краще шістку. Ну а що в коробці ще? Трошки офсету на випадок, якщо б знайшов би корчі, застібка і вольфрам від граму через півтора до п'ятірки. Це все як зазвичай. Що ж маємо в приманках? В приманках маємо теж звичайне мікроджигове асорті. Поларіс один і вісім, оливка та дванадцятий, Німбл, кисіль, Рінго один і шість, Рінго два в двох кольорах тридцять два та дванадцять, Рінго на найменшого окуня один і два і два віброворми двадцятий та тридцять другий. Цього навіть забагато. Працюємо ще. Рінго на трьох грамах піде повз очерет. Просто на всяк випадок. Окунь. Під очеретом окунь. Він там панує. Це його зона. Але я його ловити не буду. Що я беру в такій ситуації? Німбла. Німбла на середній гачок, середній ще. З тих, що я взяв десятка, не був в роботі сьогодні. І візьму два грами. Чи докину я туди, куди треба два грами, це не факт. Тим більше з німблом, що летить не дуже. Але спробувати треба, і це досить радикально змінить картину. Якщо рибка ще там, але виридує, зробити треба саме це. Ось. Чи клює на таке? Ану.
Докинув, та майже докинув. Трошки вкластися і докинув. Контакт. Я його вмовив. Німбл – це те, що вмовляє. Вже темно, я не бачу, де йде нитка до води. Ага, ось вона. Ось вона. Судачок підійшов до нас водою. І він знов такий самий, вони калібровані. Ну, трошечки, може, менший. Трошечки менший судачок охоче з'їв найменшого німбла. Німбла один і два. Знов пробито чітко. Пробито там, де тверде. Пробито так, що не відчепиш. Рибонька, тікай. То поки ще є хоча б трошки світла, два слова про снасть. На це відповідальне тестування нового гачка я взяв улюблений арион сімсот сорок два S O L S. Це ідеальна мікруха. Це мікруха, ну, досить модна, бо вона швидка, вона зла, легенька і дуже-дуже чутлива. Звісно ж, я знав, яку рибу я сьогодні впіймаю. Звісно ж, я розраховував на судачків. І це тестування, окрім того, що дало мені можливість якнайкраще показати якість гачка, а судак – це еталон, дало мені ще й дуже-дуже багато задоволення. Мікрушити сімсот сорок два S O L S – це задоволення завжди. Сьогодні було все – дзвінке, чітке судаче клювання і стовідсоткова реалізація. Маємо вісімнадцять двадцять три. Маємо ще сподівання. Хоча б одненького ще. Все вийшло за класикою. Точно знаючи, що тут є судачок, я змінив приманку і роздраконив того, що він був, але вже наївся рінгів. Але чарівний рак, навіть не в найкращому для сутінок кольорі, свою справу зробив. Його я міняти вже, скоріш за все, не буду. Залишилось максимум хвилин десять. Контактик.
Але цей контакт знов хибний. Скоріш за все, рибка супроводжувала до берега, дійшла до неприйнятної глибини, роздратовано тинькнула, бачите як, скрючено, і побігла додому. Грамотно було б зараз змінити приманку, але вже нема часу на це і нема такої, якої б я хотів замінити цього німбла. Тому я просто його поправлю і заряджу знов. Це було схоже на зачіп. Він що, супроводжує? Не розумію. Два однакових контакта, а третій підсічка. І цей судачок дуже-дуже дрібний. Оце вже звичайний лозовеньківський. Дивіться, ті, що більші, клюють чітко, дрібний грається. Догрався? Не трапляйся мене більше, бо з'їм. Це досить цікаво. Його ще треба вмовити. Вмовляємо. Аріон вміє вас вмовляти. Давай ще один контакт. Та поїду я додому, бо світла вже нема. Він став клювати м'якенько. Піднімайся. Піднімайся, бо ти заліковий. Ну, заліковий, звісно ж, відносно мікрухи. Але мені подобається ця риба. Мікрушити їх задоволення. І це, здається, сьогодні найбільший пузанчик такий. Світлину я вже маю, я не буду його мучити. Ця рибка поставить крапку в нашій сесії сьогоднішній. І декілька слів наостанок.
Що ж, мені здається, технічне завдання виконане досить впевнено. Цей гачок я сміливо рекомендую. Але виконано іще одне завдання, вже моє особисте. Отримано велике задоволення. Задоволення від правильної осінньої мікрухи, дуже правильної мікрушної рибки і відпрацювання найкращою у світі мікрухою Аріоном сімсот сорок два ес у ел ес. Рекомендую гачки, рекомендую цей Аріон.